Подякувати компанії Roche за можливість сьогодні бути з вами. Я дуже задоволений ходом сьогоднішньої зустрічі. Вона дійсно складає дуже позитивне враження. Починаючи від наших ведучих, Ярослава Васильовичу, Олександра, якби мені зараз із телебачення позвонили і сказали, чи нема у вас кандидатур двох дикторів на футбол, я б сказав, що у мене є, але рівень футболу у нас зараз набагато нижчий, ніж рівень наших коментаторів. Тому коментуйте, будь ласка, онкологію, ми вас будемо з задоволенням і далі слухати. Мені здається, все йде чудово. Друге питання. Я хотів також сьогодні про це сказати, дякуючи компанії Roche, що Roche і ми з ними десь, мабуть, війшли в історію. Тому що Ярослав Васильович тільки що говорив про те, що якось потрошку починають відновлюватись клінічні випробування, клінічні дослідження. Це дійсно так, а може трошки не так, тому що це такі дуже-дуже такі шаткі тенденції, знаєте, до цього. І я хочу сказати, що 2 тижні тому в Кропивницькому пройшла конференція, якраз яку фармцентр проводив щодо відновлення клінічних досліджень в Україні. Я там був, на жаль, там було мало людей і, мабуть, з цієї аудиторії майже нікого не було. Хочу вам сказати, що Державний експертний центр ставить завдання і хоче те, щоб дослідження відновлювались. І ось тут я якраз і скажу, що місяць тому компанія Roche, якраз єдина із компаній-спонсорів, відкрила клінічне дослідження, в якому 4 українських центри продовжували приймати участь. На жаль, позавчора це дослідження вже завершилося, тому що Україна була включена до війни, якраз до війни для раку молочної грудної залози почалося це дослідження, аналог герцептину використовується, визначався, і українські центри успішно стартували в ньому, а потім 28-26 місяців Україна була виключена з дослідження, як і з усіх інших. Хоча я знаю, що більшість із вас, навіть не більшість, а всі змогли українські центри продовжувати клінічні дослідження. Про це якраз говориться, що майже ніде хворі не були кинуті на призволяще. Практично всі учасники клінічних досліджень продовжили лікування у дослідженнях, і це дуже важливо. Дуже важливо, що наша країна зберегла репутацію у ці дуже скрутні часи, як та країна, яка може займатися інноваційними технологіями. Мені здається, це дуже важливо. І от Roche відкрила дослідження. За 3 тижні ми змогли підписати 6 хворих, і дослідження, на жаль, зупинилося, але мені здається, що це історичний приклад, коли під час війни перше онкологічне дослідження було в країні відкрито, перші пацієнти були рандомізовані. Хай це буде така Невеличка надія на те, що, можливо, буде краще. І далі йдемо за темою сьогоднішньої доповіді. Так, поінтер указую. Угу. Так, а ну-ка, мишка працює. Ага, ось таким чином, шановні друзі, я деякі слайди не буду сьогодні, іде запис, і деякі слайди я вам просто буду показувати, не коментуючи, для того, щоб бути у рамках часу. А зараз хочу звернути вашу увагу на це дослідження при лікуванні АЛК-позитивних недрібноклітинного раку легень і серію досліджень, про які я хочу сказати, і хочу звернути вашу увагу ось на таке. Дивіться, я спеціально взяв і спробую вам прочитати один абзац. Вибачте, от просто візьму і прочитаю. Написано, що таке АЛК. Здається, наче просто. Ми сьогодні говоримо достатньо просто про складні речі, а може і навпаки. Але от я вам прочитаю, я коли перший раз зіткнувся з цією проблемою, я думав, при чому тут анапластична лімфома, <laughs> скажімо так. Тому що ми, особливо коли хтось із дуже молодих людей щось нам доповідає, для них це, знаєте, ну, як для дітей. Діти родились наші з комп'ютерами, і для них це дуже просто. Для тих, хто трошки старше, вони частіше підходять до молодих колег своїх і задають якісь запитання, як це працює. Мені здається, це зараз дуже чудовий час взагалі для викладання, для навчання, для взаємодії між людьми, тому що, пам'ятаєте, раніше часи були, коли є професор, є доцент, є студенти, і обов'язково йде з однієї сторони на іншу. А зараз ситуація така, коли і професори, і доценти, поважні люди повинні часто звертатися до студентів, і це дуже добре. У нас стає кращою взаємодія, тому що ми народилися з тими технологіями, які для вас стають уже абсолютно відомими. Тому можна говорити дуже просто, що ж таке АЛК, і я вам спрошу, кажуть, Google знає все. От давайте прочитаємо, як цей абзац про тему нашої сьогоднішньої зустрічі пишеться в інтернеті. Навіть без штучного інтелекту. Тут я GPT-чат не використовував, і штучний інтелект не використовував, але ж що можуть знати люди, якщо вони просто відкриють і напишуть, якщо вони вміють шукати? Дивіться. Кіназа анапластичної лімфоми, АЛК, це рецептор на поверхні клітини, що посилає до неї внутрь активуючі сигнали. В нормі рецептор АЛК активний тільки в період внутріутробного розвитку, коли він регулює розмноження або проліферацію нервових, вибачте, зверніть увагу, нервових клітин.
У дорослих рецептор присутній в неактивному стані в центральній нервовій системі, тонкому кишечнику і яєчках. Мутація гена, що кодує АЛК, вперше була виявлена у пацієнтів з анапластичною лімфомою, і так він отримав свою назву. Інколи, вибачте, за час розподілу клітин проходить перестановка, транслокація участка хромосоми, і ген АЛК, з'єднуючись з перевернувшимися сусідніми участками ДНК, змінює свої властивості. Він починає стимулювати клітину до неконтрольованого поділу, яке обов'язково приводить до ракового переродження. Відомо, що вже є більше десятка варіантів транслокації АЛК, а рак, який пов'язаний з мутацією АЛК позитивний, складає біля 5% всіх випадків недрібноклітинного раку легень. В принципі, можна прочитати цей абзац і на цьому й закінчити. В принципі, у цьому абзаці сказано майже все про те, що я міг і хотів сказати. Але ну, в мене є зобов'язання, це ну, так, шутка трошки, тому що є багато дійсно цікавого, і тому будемо в рамках регламенту. Дивіться, ці дані відомі, те, що достатньо молодий вік у цих пацієнток, частіше всього вони не палять, і хворобу діагностують на більш пізній стадії. А також важлива ознака цих пухлин те, що вони у 30% пацієнтів є ризики розвитку метастазів у головному мозку. Тобто тут ми можемо сказати про те, що на сьогоднішній час ми маємо справу із, ну, будемо говорити так, із одним із підвидів раку легень, і це відомо, це всім відомо, як і оці цифри про відсоток виявлених пухлин. Але ж я хотів би сказати, що ми маємо цю історію з вивченням АЛК і підходів до лікування як приклад початку і продовження персоналізованих підходів до лікування недрібноклітинного раку легень. Ярослав Васильович точно, він у нас найбільш поважний і знаючий цю проблему, то ви точно скажете, що 20 років про це взагалі ми не говорили, 10 років майже не говорили. Хоча ще в 2004 році вже були перші клінічні дослідження Тарсева, Іреса, пам'ятаєте, тоді все це і почалося, і таргетна терапія при раку легень вже має в Україні десь 20-річну історію. Так от, якраз дослідження з АЛК-мутацією, вони Вони, знаєте, вони зробили дуже велике, ну, скажімо так, <laughs> зараз всі говорять політичні рішення. Не політичне, але я не знаю, як це слово краще сказати. Поясню. Дивіться, 5% всього позитивних пухлин. 5%. І коли ми проводимо, ми говорили сьогодні багато про клінічні дослідження, коли ми приймаємо участь у дослідженні, то коли спонсор заявляє, що очікуваний рівень screen failure буде складати 90-95%, що мутації, драйверні мутації, які повинні бути виявлені в дослідженні, будуть складати, як є дослідження, 2, 3, 5%, то це very disappointed, да, це не мотивує нас, це демотивує страшне. І, скажімо, тому я хочу вам сказати, що от всі дослідження, про які я згадаю зараз, вони мають величезне значення, перш за все тому, що це, знаєте, це так, як ото на Дикому Западі колись золото відмивали, коли треба переробити величезну породу і знайти якусь невеличку піщинку. Тому це якраз і говорить про важливість мультицентрових багатонаціональних клінічних досліджень. І навіть при рідких мутаціях ми можемо знаходити факти, які потім можуть давати користь для клінічної практики. І от дивіться, я зараз говорю про дослідження ALEX, читаю, і ви читаєте, ось воно, рандомізоване багатоцентрове відкрите дослідження третьої фази застосування алектинібу у порівнянні з кризотинібом у пацієнтів з АЛК позитивним раком, які не отримували терапію раніше. Згадайте, у нас хтось сьогодні показував слайди, кризотиніб, здається, там було написано 2011 рік, з'явився 2015 чи 2016 алектиніб. Це тоді, коли вони вперше вийшли на арену, і тоді почали ми говорити про АЛК-позитивний статус. А сьогодні, фактично, на прикладі лікування хворих з АЛК-позитивним статусом ми взагалі маємо ту тенденцію, відображення тенденції, яка взагалі існує між клінічними випробуваннями і загальною практикою. Дивіться, перш за все, спочатку дослідження робляться на метастатичних стадіях захворювання. Ось і тут ми бачимо, що критерій включення стадія 3Б4 і відсутність попереднього лікування. Частіше всього так у клінічних дослідженнях буває. Ну а потім, якщо ми скажемо, якщо ми знаходимо ту золоту піщинку, що у цих стадіях запущених або пізніх стадіях захворювання є позитивний результат, тоді йдуть і дослідження більш ранніх фаз. І ми говоримо про ад'ювантне лікування дослідження, а потім і про неад'ювантне лікування. От, в принципі, така історія повторюється з більшістю дуже успішних препаратів, і таке ж саме відбувається і з препаратом компанії Roche алектинибом.
Тут ось ви бачите фактори стратифікації, кінцеві точки. Важливо, це виживаність без ознак прогресії захворювання, час прогресування до центральної нервової системи. Зверніть увагу, я говорив вам про те, що якраз на ембріональному етапі АЛК виявляється дуже, дуже короткий час. Він виявляється на етапі ембріонального розвитку при закладці розвитку клітин нервової системи, нейронів головного мозку. Тобто АЛК-ген знаходиться у другій хромосомі, він приводить до синтезу білка АЛК на рецепторах тирозинкінази, через який, просто це так вже нагадуємо класично, іде мітогенний сигнал до розподілу клітин. І як я говорив там раніше, що коли происходять порушення у цьому гені, то починається синтез мутантного білка, і тоді якраз йде команда до неконтрольованого розподілу клітин. Тому знаходження специфічного моноклонального антитіла і являється таргетним підходом, а на основі цього антитіла створення препаратів, от якраз такими препаратами і є таким алектиниб. Ми знаємо, що це вже другий препарат, який працює на АЛК-вісь. Кризотиніб колись показав чудові результати, і ми клінічно маємо знати і розуміти, що він дав дуже добрі результати. Він показав з 7 до 11 місяців покращення результатів при хіміотерапії, але ми знаємо, що при АЛК-позитивних пухлинах набагато частіше, до 30-40% прогресія відбувається за рахунок прогресування шляхом розвитку метастазів у головному мозку. Тому препарати, які можуть ефективно накоплюватися через гематоенцефалічний бар'єр, проникати і затримуватися у головному мозку, вони якраз і є ефективні. І ми з компанією Roche, коли готувалися, я їм дякую, вони якраз давали більшість цього матеріалу, допомагали мені у створенні цієї презентації. Ми з ними говорили, давайте подумаємо, як ми скажемо аудиторії, це, знаєте, так, як кажуть, скільки розповідав, що й сам зрозумів. Так от, да, от і в мене таке було. Я задав два питання сам собі, що таке АЛК, от, а потім задав питання, а чим же вони відрізняються, скажімо, кризотиніб від алектинибу, то ми разом прийшли до висновку, обґрунтованого висновку, що головне, що другий препарат алектиніб, він набагато краще проникає в гематоенцефалічний бар'єр, це перше, і друге, він набагато краще і довше затримується в тканині головного мозку, і тому він може більш ціленаправленно працювати на метастази в головному мозку і профілактувати, можливо, розвиток їх їх розвиток при лікуванні АЛК-позитивного недрібноклітинного раку легень. Так, я буду прискорюватися, тому що відстаю. Дивіться, групи збалансовані. Не буду коментувати нічого, крім цього, що метастази у головний мозок, бачите, мали місце в групі з алектинібом у 42%, у групі з кризотинібом ось 38%. Тобто багато пацієнтів у цьому дослідженні якраз були з метастазами в головний мозок. Ну і ось тепер приходимо до того, що ми завжди чекаємо. Дані про прогресію, виживання без прогресії. Що ж ми маємо? Маємо дуже вагомі результати. Прошу вас, зверніть увагу, що коли у нас була група, воно показує червоним, да, це я без мишки, так, от, да, це без мишки. Ось ви бачите, що 10,9 місяців це була медіана виживання без прогресії, тобто 50% хворих спрогресували ось у цій точці через 10,9 місяця при застосуванні кризотинібу, тоді як алектиніб дав 34,8 місяця. Коли, нагадаю вам, коли ми починали раніше клінічні випробування, нам говорили, якщо дослідження дає 25% плюс час до безрецидивного виживання, то це вже успішне дослідження. Плюс 25%. Зверніть увагу, 10,8 місяців проти 34,8. Це, мабуть, 300%. Це дуже вагомі дані, дуже вагомі дані. Тому ці дані можуть представлятися вашій поважній аудиторії, на них треба звертати увагу як абсолютно доказові дані, дані, які отримані з позицій доказової медицини. І вони дуже-дуже-дуже впевнені дані. Тобто це не 25%, тут набагато більше. Зверніть увагу ось і на ці цифри. Перевага у часі безрецидивної виживаності була постійною у пацієнтів, які отримували алектиніб, незалежно від наявності метастазів у центральну нервову систему на момент встановлення діагнозу. Дуже важливі ось ці цифри, дивіться, 7,4 місяця проти 25,4. Також алектиніб дає кращі результати. Чому? Я спробував вам пояснити. Мабуть, завдяки своїм цим властивостям краще проникати через гематоенцефалічний бар'єр, краще там затримуватися і профілактувати. Якраз це, розумієте, коли ми говоримо про персоналізоване лікування, то, ну, зазвичай ми повинні знайти ту мутацію і ті антитіла, і ті препарати, які можуть специфічно взаємодіяти. Але у цьому випадку тут є набагато більше. Тут є зв'язок із ембріогенезом, із тим, що на що працює. І я ще раз звертаю увагу на те, якраз, що таке АЛК і коли воно виявлялося у ембріогенезі нервової тканини, а потім воно зникає. Десь дуже глибоко змогли попасти розробники З ідеями, які були при розробці цього препарату, тому що тут не просто драйверна мутація і специфічний препарат. Тут є набагато глибше, і тому, мабуть, результати є плюс 300%, а не 25%. Ну, так мені здається. Це, може, я не правий, приймаються будь-які варіанти. Тепер, дивіться, продемонстровано високий рівень об'єктивної відповіді. Так, ось 1133. Це я вже, мабуть, це вже було. Пацієнти відповідали на лікування алектинібом. Я не буду цей слайд повторно, він знову ж дає ті ж самі результати. Ось тут, ну, цей слайд дуже розумні люди повинні, мабуть, вчитуватись. Я цього зараз не буду робити, але коли приймаються результати дослідження, повинно бути показане все. Рівень плазми, рівень в крові, рівень за часом, рівень за різними факторами, які є. І якщо приймають публікації дуже поважні журнали до публікації, а роботи цього рівня публікує New England Journal of Medicine, який до перших трьох журналів відноситься, то це значить, що в принципі доведено все. Маленький секрет. Я хотів додати слайд, ну дуже вже запізнився з нашими партнерами з компанією Roche. Я кажу: шановні, я не бачу слайду, не додав слайд, на який перечисляються побічні явища. От, вони кажуть: ні, вже не треба, вже достатньо слайдів, ми не встигнемо за часом. От, але я хочу вам сказати, так, воно є. Воно є, є результати. Просто не треба все в одну кучу змішувати, але коли публікуються результати цих досліджень і в дуже поважних виданнях і журналах, то оце і є evidence-based medicine, медицина, основана на доказах. Тобто доказова медицина, і це одні з кращих прикладів, коли ми говоримо про доказову медицину. Ну, дивіться, ось тут приводяться дані про безрецидивну загальну виживаність, вибачте, це також дуже важлива ознака, загальна виживаність. Зверніть увагу на цей слайд. Я хотів, щоб ви загальна виживаність в порівнянні двох наших героїв, алектиніб і кризотиніб, і подивіться по рокам, ось один рік, 2 роки і так далі, і так далі. Важливо, що, гляньте, пройшло 5 років, 62,5 на алектинібі, 45,5 на кризотинібі пацієнтів демонструють загальне виживання. Фактично, я хочу сказати, що цей приклад і ця група хворих, вона взагалі перевертає Тлумачення про те, що рак легень є, ну, скажімо, захворювання, при якому досягти 5 років виживання майже неможливо. От раніше, я згадую, може, ще 7-8 років тому, ми говорили, що дойти на хіміотерапії до виживання більше одного року дуже складна проблема при раку легень. Потім поступово з імунотерапії ми перейшли до 24 місяців, трохи далі. Але от це дослідження і ці дані, вони дуже важливі, що є групи хворих, хай вони складають зовсім невеликий відсоток, при яких прогноз захворювання може бути набагато кращим. Ось оці дані я ще раз ось тут приводю. Дивіться, 5 років, гляньте, про які цифри ми з вами говоримо. До цього раніше ніхто ніколи про це не міг говорити, це було неможливо. Ну, я буду прискорюватися. Ось ці дані при метастазах у центральну нервову систему. Подивіться, будь ласка, на ці картинки. Знову ж таки, кризотиніб, алектиніб ось тут. Час до прогресування у популяції у центральну нервову систему. Зовсім різні цифри. Дуже, дуже впевнена динаміка. Дуже впевнена динаміка. Це картинка із того ж рівня. Вона показує кумулятивний рівень прогресування у пацієнтів. Ну, бачите, відмінності дуже, дуже великі. Просто давайте звернемо увагу на, ну, до 5 років живуть хворі, це на сьогоднішній день, ну, дійсно величезний результат. Ярослав Васильович мені підказує, я те ж саме розумію. І далі буде те, що я прогнозував. Я далі просто картинки швиденько показую. Мені здається, на таких важливих форумах, може, не треба все показати, от, хочеться спілкуватись більше. Я пробував більш вільно з вами сьогодні говорити. Але ж, так як в більшості випадків іде запис, якщо хто хоче, він потім завжди може вернутися до цих картинок і за допомогою всім фішку, лайфхак, як зараз. Коли є відеозапис, в Ютубі можна зробити що? Нажати кнопку і роздивитися все це. Тому я зараз ще більше прискорююся. Профіль безпеки. 98-96% побічних явищ при застосуванні цих препаратів, але майже серйозних побічних явищ відсоток достатньо незначний. Хто може перевести слово constipation з англійської мови? А ну-ка, знатоки. Правильно, вірно, абсолютно вірно. От я дивився профіль безпеки цих препаратів і знову ж дивлюся, які ж найбільш часто трапляються ускладнення. Так от написано constipation. Думав, ти знаєш англійське, що ж таке constipation? Глянув, правильно, запор. Якби в мене був приз, я б вам його подарував за правильну відповідь. Ідемо далі. Так, ідемо далі, ідемо далі. Так, Приблизно це все сказано. Це зараз дослідження, які примінялись. Можете повернутися. Картинка, якщо вона вже секунду на екрані, до неї завжди можна повернутися далі. Ну і ось останні новини, на яких я закінчу. Місяць тому в New England Journal of Medicine була опублікована оця стаття «Алектиніб при резектабельному АЛК-позитивному недрібноклітинному раку легень». Мені навіть приємно тут пальцем в себе показати. Так, от, да, ми теж тут були. Тут був Вася, да, отак от ми тут теж були. Ось дослідження BIO 40336, спонсор компанія Hoffmann La Roche. Дивіться назву препаратів, назву дослідження, пацієнти повинні були прооперовані бути, а потім було проведено лікування з алектинібом. Ось дизайн цього дослідження, воно називається «Аліна». Ви бачите, стадія захворювання і радикальна операція повинна бути у хворих виконана, радикальна операція, і вони потім, одна група отримувала алектиніб, друга Platinum-based chemotherapy, 4 цикла, і далі рецидив захворювання, виживаність, як завжди. І що ж ми тут маємо? Ну, це дослідження з нашого центру, ми змогли там рандомізувати 4 хворих. Цікаві цифри. Із 37 пацієнтів, яких взяті були блоки, відправлені на дослідження, 4, це десь скільки там буде, порядка 10%, 11 у нас було позитивних. Чому? Тому що деякі пацієнти мали попередньо визначену мутацію АЛК на локальному рівні. І потім ми їх подавали на центральне рев'ю, отримували позитивну відповідь, тому наш відсоток був десь 11, не 5%, трошки більше, завдяки тому фактору, якому я сказав. У цьому дослідженні ось пацієнт 10, цей пацієнт мав позитивну відповідь на лікування. У нього був діагностований синдром Жильбера у ході лікування. І я хотів просто сказати, що печінкова токсичність також є однією із ознак, коли є побічні явища. Цей пацієнт продемонстрував позитивну відповідь на алектинібі. Бачите, а ось цей пацієнт через 4 місяці після введення першої дози спрогресував. Тобто сьогодні абсолютно вірно говорилось про те, що наче все правильно, а воно не працює. А буває, що наче неправильно, воно спрацьовує. Тобто це вже реальне клінічне життя і так далі. Пацієнт пройшов хіміотерапію, четвертий, який у нас був, провів 4 візиту. Бачите, в 2020 році він закінчив лікування, через 2 роки, на жаль, помер. При тому, що була радикальна операція і проведена адювантна терапія. Тобто це теж реальна практика.
Ось тут приведені характеристики пацієнтів, і ось тут дослідження Аліна показує виживання без ознак захворювання у групі з алектинібом по порівнянні з хіміотерапією. Хочу звернути увагу ось на ці цифри. Подивіться, це група алектиніб, починали 116 хворих і 115 на хіміотерапії. І ось ви бачите, скільки хворих залишалось, от скажімо, через один рік залишалось 111 хворих без прогресії у алектинібі, 88 хворих без прогресії у групі хіміотерапії. Тобто це дослідження показало, що результати дослідження дали змогу виживання без ознак захворювання в центральну нервову систему. Також бачите позитивні результати при відсутності метастазів. І фактично це дослідження дає можливість мати новий стандарт лікування хворих АЛК позитивних для пацієнтів, які радикально були прооперовані. Тобто для невеликої кількості людей, але все ж таки така можливість з'являється. Ось пряма скріншот із New England Journal of Medicine місяць тому. І ось є така детальна інформація про препарат. Я думаю, що її теж можна показати, щоб потім до неї повернутися. На цьому закінчую, шановні друзі. Дуже дякую.